Космічний привіт вам, малята!
Дітки, а вам знайоме це місце, де ми зараз знаходимося? Впевнені, що так. Дійсно, це фонтан «Сонячна система».
Ми знаємо, що ви любите тут гратися та відпочивати. Погляньте, діти, як багато планет. А серед них є планета, на якій живемо ми з вами. І називається вона планета Земля.
Дітки, тож давайте підійдемо до планети, на якій ми живемо. Ось вона, погляньте, яка яскрава та гарна. Так, це наша планета Земля. А люди, які живуть на планеті Земля, називаються земляни.
Тож давайте повторимо і запам'ятаємо. Ми з вами, люди, які живуть на планеті Земля, називаються земляни. Молодці! Хлопчики та дівчатка, сьогодні ми вас запрошуємо у космічну подорож. І ми з вами поглянемо, який же вигляд мають планети з космосу.
Любі малята, а на чому ми полетимо в космос? Спробуйте відгадати загадку. Уважно слухайте. Крил немає, а летить. Космонавт у ній сидить. Не літак і не планета, а космічна це ракета. Правильно, малята.
Малятка, ми знаємо, що дехто з вас побудував власну космічну ракету. Давайте уважно поглянемо, які ж вони у вас вийшли.
Старт, увага, пуск!
Любі малята, а чи знаєте ви, як називається професія людей, які літають в космос? Так, це космонавти, безумовно. Діти, а ви знаєте, чим займаються космонавти в космосі? Вони відкривають нові планети, спостерігають за нашою Землею та вивчають її.
Уявімо, що ми справжні космонавти і потрапляємо в космічний простір. Подивись уважно на екран. Тут ми з тобою бачимо цілу сонячну родину, або її ще називають сонячна система.
Сонячною вона називається тому, що Сонце – це головна зірка, яка розташована у центрі і утримує біля себе інші планети. Подивись, у кожної планети є своя доріжка, якою вона рухається навколо Сонця. І ця доріжка називається орбіта. Повтори: орбіта. А зараз я тобі розповім, які ще є планети і входять до Сонячної системи. Найближча планета до Сонця називається Меркурій. Повтори зі мною. Меркурій. Це найменша планета у сонячній родині, а також на цій планеті дуже спекотно, тому що вона розташована близько до Сонця. Друга планета від Сонця називається Венера. Повтори зі мною. Венера. Іноді цю планету називають сестрою Землі, тому що вона дуже схожа за розміром з нашою планетою. Третя планета від Сонця – це наша Земля. Повтори. Земля. Це єдина планета, на якій є життя. Четверта планета від Сонця – це Марс. Повтори зі мною. Марс. Також іноді її називають червоною планетою. Здогадалися чому? Так, тому що вона червоного кольору. П'ята планета від Сонця – це Юпітер. Повторяй за мною. Юпітер. Це планета-гігант. Вона найбільша у сонячній родині. Шоста планета – це Сатурн. Повтори. Сатурн. Планета Сатурн відрізняється своїми казковими кільцями. Сьома планета називається Уран. Повторяй зі мною. Уран. Це найхолодніша планета Сонячної системи. Восьма планета називається Нептун. Повторяй зі мною. Нептун. Вона така ж холодна, як і Уран. Плутон – це дев'ята планета була, але вчені сказали, занадто мала.
Хлопчики та дівчатка, ви були уважні, тож давайте краще запам'ятаємо планети Сонячної системи. Найближча до сонечка та найменша за розміром планета Меркурій.
Дітки, а це Венера. Її ще називають сестрою Землі, бо має майже такий самий розмір.
Планета Земля – єдина планета, на якій є життя.
Марс, дітки, червона планета.
А це Юпітер. Це найбільша планета Сонячної системи.
Сатурн – єдина планета, яка має кільце.
Уран – найхолодніша планета.
Нептун – це планета, яка знаходиться найдалі від Сонця. А зараз пропонуємо вам пограти гру. Під час гри ми з тобою навчимося підбирати слова, протилежні за значенням. Наприклад, сонце світить вдень, а місяць вночі, правильно. Сонце світить взимку низько, а влітку високо, так. Узимку день короткий, а влітку довгий, правильно. Місяць один, а зірок багато, вірно. Місяць великий, а зорі маленькі, так. Пташки літають від землі близько, а космонавт далеко. Так, молодці, малята. А ви знаєте, дітки, що у Вінниці є такий заклад, як планетарій? Тут зорі стають ближчими, а безмежний всесвіт відкриває для нас свої таємниці. Це єдине місце у Вінниці, де можна милуватися зоряним небом вдень та за будь-якої погоди. Варя вже побувала там і поділилася з нами своїми фото.
Дітки, ми сьогодні з вами мандруємо в космос і споглядали нашу планету, як вона виглядає в космосі. І я пропоную вам її зараз намалювати, але не у звичний спосіб, не на звичайному аркуші паперу, а на молоці. Отже, для роботи нам буде потрібно тарілочка, стакан з молоком, фарба жовтого, синього та зеленого кольору, вушні палички, а також трішки-трішки засобу для миття посуду. І ми з вами будемо готові починати. А зараз, дітки, давайте глянемо на кольори. Які ми їх бачимо? Так, ми бачимо багато блакитного. У нас є зелений, жовтий та коричневий. Ці кольори, дітки, не просто так, кожен з них має своє значення. Блакитний колір – це моря, океани та річки. Жовтий колір – це в нас пустелі на планеті. А зелений – це густі ліси. А ось коричневим кольором, дітки, позначають високі-високі гори. Отже, закатуємо рукавчики, ставимо перед собою тарілочку, беремо молоко і обережно наливаємо його. Наливши молочка, ми беремо фарбу. Фарба у мене гуашева, попередньо розведена трішки з водичкою. Отже, наливаю я в одному місці жовту фарбу, Синю та зелену. Беремо вушну паличку, макаємо її в засіб для миття посуду і до фарби. Погляньте, як на нашій планеті Земля виникають моря та океани, густі зелені ліси і, звичайно ж, пустелі. Ось, дітки, погляньте, яка чудова планета Земля вийшла у мене. Є в нас і моря, і пустелі, і ліси. Я впевнена, що дана робота вам дуже сподобається і ви отримаєте море задоволення. А я буду з нетерпінням чекати на ваші фото. Тож до нових зустрічей!